Шановні, вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Продовжимо обговорювати головних героїв українського серіалу «Спіймати Кайдаша». І сьогодні в центрі уваги у нас Лаврін. Чому його так багато обговорюють і чому складаються такі полярні враження від цього персонажу? Буду рада почути вашу думку стосовно цього питання. Пишіть в коментарях. Ну а ми починаємо. У повісті Нечуя Левицького Лаврін романтичний, добрий і трохи наївний хлопець.
Добрий день!
Все ідеалізує, закохується у Мелашку і мріє про просте щастя. Це трохи ідеалізований персонаж. Але в серіалі «Спіймати Кайдаша» ми бачимо Лавріна більш реалістичним. Давайте розберемо, чим серіальний Лаврін відрізняється від книжкового, які у них є спільні риси та як він змінюється з роками, і як вибудовуються його відносини із жінками. І найголовніше, чому ця історія так близька нам з вами. У Нечуя Левицького Лаврін повна протилежність Карпа. Якщо Карпо грубий, різкий, жорсткий, то Лаврін м'який, добрий, усміхнений. У книжці його кохання з Мелашкою абсолютно романтизоване і не обтяжене звичайними побутовими проблемами. Серіальний Лаврін починає теж як душа компанії, свій хлопець. Для всіх він добрий, класний, всім допоможе. Але, але відмінність у тому, що серіал показує його не статичним, а живим. Він росте, змінюється, іноді ламається, стикається з життєвими труднощами, з суворою реальністю подекуди і з викликами того часу, в якому він живе. У Лавріна є гумор, легкість, але згодом з'являється втома, розчарування і навіть безпорадність. Я би навіть сказала, якась безвихідь. Чи такий Лаврін добрий і щирий? Може бути. Але якщо гарно придивитися, то можна зрозуміти, що ось ця любов до всіх, вона може різко закінчитися, або він може про це забути, якщо будуть на те якісь причини. Для мене дуже показово було його відношення до Тані у тій ситуації, коли він пообіцяв їй піти на зелені свята.
Виглядало це приблизно ось так. Він дав їй надію на стосунки, на продовження чогось, що між ними щось більше, ніж просто сусідство. І так жорстко її кинув у цьому. І я зараз не про те, що він не мав права передумати чи закохатися у Мелашку, зовсім не про це, ні. Людина має право на те, аби вибирати, змінювати свої рішення в будь-який момент, мати змогу обирати стосунки, які будуть комфортними. Але тут є такий нюанс, про це потрібно говорити. І якби Лаврін попередив Таню про те, що він не піде з нею на зелені свята, просто сказав через рот, вся ситуація мала би зовсім інший вигляд. Так, Таня би образилась, скоріш за все, було б їй неприємно, але це було б зовсім не так, як вийшло. Я розумію, що це для Таньки був дуже жорсткий кидок. Вона навіть в серіалі говорить про те, що її багато там чоловіків кидало, але так її не кидав ніхто. І ось тут питання, якщо Лаврін з такою легкістю може забути про всі свої обіцянки, підводні камені у характері Лавріна мені показала його реакція на ситуацію із Танею. Тому що він відреагував на це, ніби нічого не сталося. Він навіть посміхався, так він, типу, формально вибачився, але він не вважав, що щось сталося не так, що він міг дуже глибоко ранити людину. І він чекав такої реакції, яка була у всіх і завжди. Він чекав, що Таня його пробачить просто так, без зайвих зусиль, тому що ну це ж Лаврін, він же добрий, хороший, класний. До речі, як на мене, то Лаврін ніколи не хотів їхати зі свого села і жити в якомусь іншому місці чи селі саме через вибудований роками свій авторитет. Саме тому, що з маличку і впродовж довгих-довгих років він для усіх односельчан був хорошим, класним, милим хлопцем, який завжди допоможе і з радістю, але який він хороший хлопчик для своєї родини, поговоримо далі. Отже, про особисте життя Лавріна. І давайте почнемо із самого-самого початку. Згадаємо, коли він прийшов із армії і одразу ж стрибнув у ліжко до Таньки. Причому без якихось зобов'язань йому можна було просто потусуватись. Далі він гуляв з різними дівчатами, і в нього навіть зав'язалися стосунки із дівчиною, яка проживала у місті. Пам'ятаєте цей момент? Тобто в серіалі ясно, що у них є якісь відносини, і вона, напевно, розраховувала на щось більше, після чого Лаврін ось так за секунду злився. Тут ми доходимо до моменту, коли він думав одружитись на Тані. Просто так із жалю. Я не, я так і не зрозуміла, чому, ну, типу, просто жалко. Звісно, цього не потрібно робити. Якщо ти не любиш людину, не потрібно е, давати надії, мучити іншу людину, тому що твій партнер може бути в тебе закоханий, і це ніколи не будуть рівноправні стосунки, в яких ви обидва будете щасливі. Аж тут Лаврін зустрічає Мелашку. Все, штори закрились, він вже нікого нічого не бачить. Таньку кинув, значить, з цими зеленими святами. Він починає з нею зустрічатись. При тому, як на мене, Мелашка виглядає навіть не на шістнадцять у серіалі. А ви як думаєте, наскільки виглядає Мелашка? Міг Лаврін запідозрити, що вона неповнолітня? Чи тут може прокатити відмазка типу «О, ти не виглядаєш на свій вік»? М? Вони починають зустрічатись, і там є момент, коли він дізнається її вік, і типу такий «О, ні, ти мені збрехала». Але come on, давайте будемо відвертими. Навіть якби вона тоді не прийшла, все одно я впевнена, що вони би зійшлись. І він би точно так само начхав би на її вік, як він це і зробив далі. А далі ситуація наступна. Лаврін приймає рішення. Просто ось він лежить серед кухні, щось читає на своїй розкладушечці. Тут йому в голову приходить прекрасна ідея набрехати своїм батькам про те, що Мелашка вагітна. Він це робить, іде до Мелашки і ставить її перед фактом. Він їй ясно дає зрозуміти: мені потрібно, аби ти задовольнила мої чоловічі потреби, я вже все сказав батькам, тому, типу, ти зі мною в одному човні, давай розгрібати все це разом. На що Мелашка, як на мене, в силу свого віку, напевно, не могла відреагувати якось критично, обдумавши це все. Причому на той момент Лаврін не думав, як він буде забезпечувати цю сім'ю. Він не думав про те, що його обраниці на той момент шістнадцять років, вона абсолютно нічого не бачила у цьому житті. Живе в якомусь забитому селі, і він взагалі не спитав, ти хочеш дітей зараз? І ми знаємо, що вона не хоче цих дітей, тому що вона йому каже, я буду цнотлива до свого повноліття. Він такий, ага, окей.
Він фактично змушує Мелашку завагітніти. Так, він, він не змушує її фізично, він не робить це прямо, але ось такими словами, маніпуляціями і так далі, він її до цього підводить. Це, в принципі, фундамент зовсім нещасливої сім'ї. При тому, що до цього ми бачили, що у них таке ніжне кохання, вони так люблять одного і так далі. Але їх вся сім'я, якщо це можна так назвати, починає будуватися на ось такому гімні. Жити їм нема де, їсти їм нема що, тому що Лаврін не працює на секундочку, і Мелашка також, бо вона школярка. Перспектив на найближчий час немає. Вдома срач, я маю на увазі, що всі сваряться у Кайдашів. Які діти? Але Лаврін придумав, що це буде їх романтична історія, і вони будуть бігти з рожевими поні, бабочки будуть супроводжувати їх на цьому райдужному шляху з Мелашкою. Добре, окей. Сталося так сталося. Вона вже вагітна, вона живе у Кайдашів. Звісно, в ці всі срачі включається і Мелашка. Вона не хоче, але її туди включають. Мотря нападає на неї, Маруся Кайдашиха нападає на неї, і це все відбувається в формі пресингу. Вони її постійно шпиняють, вона не звикла до такого, вона не знає, що робити, як відповідати. На що Лаврін просто морозиться. Просто морозиться. І тут ми вертаємось до питання, чи такий він хороший хлопчик для своєї сім'ї. Я вважаю, що хороший хлопчик для своєї сім'ї – це умовно хороший хлопчик. Це чоловік, який може захистити свою жінку, неважливо від кого, який може поставити рамки, який може подумати перед тим, як народжувати дітей, як він буде їх годувати. Можна було поїхати кудись у місто та, в принципі, обговорювати з Мелашкою, чого ти хочеш, які у нас плани далі. Вони могли, в принципі, поїхати в місто, працювати там і так далі. Безліч варіантів. Але все сталося, як сталося, через те, що діалогу немає. Є тільки Лаврін з його уявленнями про сім'ю, з його бажанням жити в цьому селі, з його баченням, як повинна вести себе жінка у цій сім'ї і як повинен вести себе чоловік.
Він ніби підтримує Мелашку в тому, що вона хоче співати, але це все дуже епізодично і переривається на жорсткій реальності, коли свині, корови там, да, не кормлені, не недоєні, дома їсти немає нічого, діти плачуть, і ну, Лавріну це не окей. До речі, огляд на Мелашку і Мотрю десь отут. Переходь, дивись, якщо ще не подивився. Все, на цьому вся творчість Мелашки закінчується. І Лавріну це окей, тому що в його реальності жінка не повинна співати, танцювати чи ще щось робити. Це вона могла робити тільки на етапі зустрічань. Зараз треба працювати вдома, тягнути весь побут, треба бути гарною дружиною. Живуть вони у батьків то там, то тут, то там, то тут. І знову ж таки, тому що Лаврін не може відстояти інтереси своєї родини. Він не може сказати Мотрі з Карпом ні, він не може поставити всіх на місце. І, як на мене, він не хоче цього робити. Справа не в м'якості характеру чи ще чогось. Справа в тому, що він просто забив. І так норм. Не спитавши при цьому у Мелашки, тобі норм чи ні. Відносини з Мелашкою з часом дуже псуються під важкістю побуту, безгрошів'я, сварок у родині, народження дітей, яких Мелашка, в принципі, не хотіла. Ну, може, колись і хотіла, але явно не була готова до цього. Мені здається, любові там немає. І ось коли Мелашка тікає, Лаврін прямо прозріває. Перший час він намагається її шукати, потім він злиться і взагалі не хоче її приймати. Але, але ми бачимо, що коли їй, йому дзвонять, він все одно їде і забирає її. Я не знаю, навіщо було зберігати ці стосунки, так як він ніби й хотів її пробачити, але він ніколи її не пробачить, як на мене. Тому що він постійно шпиняв її, та й видно було по Мелашці, що вона його більше не любить. І це все призводить до того, що навіть оця усміхненість, там доброта, да, ось всі ці риси, які були на початку, їх вже майже немає до кінця серіалу. Звісно, на фоні інших персонажів, таких як Карпо, Мотря, Кайдаш, Кайдашиха, Лаврін виглядає дуже позитивним і світлим. Ну, принаймні, там першу частину серіалу так точно. Але, знову ж таки, Він, як і будь-яка людина, має і світлі, і свої темні сторони. Тому я прекрасно розумію, чому коментарі розділилися на два табори, умовно кажучи, які, яких бісить Лаврін і які люблять Лавріна. Це нормально, людей багато, дуже багато у всіх думок. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам Лаврін і що ви думаєте про їх відносини з Мелашкою. Це взагалі здорова історія чи ні? Тому що, як на мене, no. В кінці Лаврін іде воювати, і я не сильно розумію реакцію Мелашки, тому що здається, що вона придумала собі нову історію, аби писати вірші, страждати, як вона це і робила до зустрічі з Лавріном. Пам'ятаєте, вони ходили в лісі, і вона розказувала, як вона страждала по кожному своєму коханню. Ось тут, напевне, та сама історія. Але що вийде з цього? Мені зовсім не зрозуміло. Мені здається, що Лаврін, якщо повернеться, на жаль, ось такі реалії. Якщо він повернеться, він ще більше обізлиться, тому що таке, напевно, не забувається. Не забувається не тільки зрада, але і м- те, що вона залишила їх, не попередивши. Звісно, це не суд, ми нікого не судимо, ні Лавріна, ні Мелашку, це взагалі вигадані персонажі. Але давайте дивитися правді в очі. Важко, дуже важко забути якісь вчинки, якщо вони вже зроблені. Отже, підведемо висновки. Лаврін – це символ дорослішання, еволюції, можливо, озлоблення, розчарування і, напевно, що шляху людини, яка не поважає кордони свого партнера та бажання свого партнера. Я б сказала ось так. При тому, що завдатки були чудові, прекрасні. Якби Лаврін зустрів Мелашку трохи пізніше, або почекав би, доки їй виповниться хоча б вісімнадцять, і вони вибудовували відносини, розмовляючи, то все б склалось інакше, мені здається. Ще дуже важливий фактор, вони повинні були б жити окремо. Я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйся на мій канал, постав цьому відео лайк, пиши коментарі і до зустрічі! Па-па!